Перше, це враження від форм-фактору. Тобто це начебто і не кросовер, схоже на хетчбек, але по темпераменту це реально спорткар, бо там майже 500 кінських сил, там швидше, ніж 5 секунд до сотні, і просто ти от їдеш, ти відчуваєш цю потужність, причому найбільше, що мені подобається, це те, коли ти їдеш там 100-120 км на годину, да, ти можеш натиснути на акселератор, і вона прискорюється так, як звичайні машини прискорюються з нуля, зі старту. Да. Що стосується технологій, то це, звісно, мультимедійна складова. Там величезний планшет, 15 дюймів діагоналю, нульова секунда, да, я не можу відчинити двері, тому що ти не мусиш їх просто тягнути, тут немає ручки, ти маєш натиснути кнопку, і вона сама трохи відчиняється. Оце просто такий маленький вау-ефект, да, ну нічого космічного, але просто такий нюанс, який тебе відразу налаштовує на щось незвичне.
Я вперше на GT, тому що раніше я mustang вже тестувала, але інші комплектації. Сподобалось те, що вона в спортивному режимі дійсно така, знаєте, прудка. Ми щойно обігнали RS-ку Audi Q8, це було дуже приємно. Як на мене, електричка вона має і стартує спочатку. Тут трішки інша система, тобто вона починає стартувати, в неї там мілі-мілі секунди якоїсь такої затримки, а вже потім вона видає всі свої майже 500 кінських сил. І, можливо, ціна в сегменті її однокласники. Вона трішки, мені здається, завищена, але це Mustang, і ти маєш і мусиш платити для того, щоб в тебе була конячка на капоті.
Ця машина дуже, дуже цікаво їде. А якщо ви розумієте, тут декілька інша підвіска, вона незвичайна, вона на електромагнитах. І тут, ну, район, в якому ми зараз перебуваємо, це район Корчуватий. Тобто, і, звісно, такі ж самі дороги. І ти їдеш на електричці і ніде не вибрасуєш скорость. Ти їдеш, їдеш, їдеш і відчуваєш таке задоволення, якого ти не відчував на електричках, ну, з часу, коли ти перший раз проїхав на Теслі.
Гарна підвіска, гарна керованість автомобіля, дуже цікавий дизайн інтер'єра автомобіля. Взагалі, я не очікував, що все це буде виглядати настільки якісно.